До нас приїхало невеличке замовлення на ламінат Парадор. Дизайн, зараз покажу. Значить, колекція Basic 600, дуб Аскада вибілений, 1,29 м довжина, ширина 249, є тиснення в регістр. Мікрофасочка по периметру покрашена, пофарбована в тон покриття. Товщина 8 мм, 32 клас захисту. В упаковочці виглядає от так от. Дуже гарнюній, привабливий. Є і сіре, і в тепле уходить трошки. Так, на цьому краю нічого немає. Давайте подивимося. Привезли дуже швидко, підтримуємо наявності в Україні. От так от. Замовлення плюс-мінус в районі 7,5 квадратів. Вологостійкий ламінат Парадор.